Казка від Марусі. Камінь у серці Джіну. У далекому місті жив хлопець Джіну. Він співав у гурті Saja Boys. Усі вважали його зіркою. Але Джіну мав таємницю. У його грудях лежав невидимий камінь. Камінь був важкий і холодний. Він з'явився, бо Джіну колись зробив неправильний вибір і тепер відчував за це провину. Вдень він співав і танцював, а вночі не міг спати, бо камінь тиснув на серце. Одного вечора Джіну почув у провулку плач. Там сидів хлопчик із поламаним роботом. «Робот більше не рухається», – схлипував він. Джіну сів поруч, полагодив гвинтики та заспівав тиху мелодію. Робот знову засвітив лампочками. «Працює!» – зрадів хлопчик. У цю мить Джіну відчув, що камінь у серці став трішечки меншим. На міському святі Джіну побачив дівчинку з блакитними стрічками. Вона мала співати, але дуже боялася сцени. «А якщо я забуду слова?» – запитала вона. «Усміхнись і заспівай ла-ла-ла. Люди зрозуміють», – відповів Джіну. Вони потренувалися разом. Дівчинка виступила і отримала оплески. Вона подарувала Джіну одну зі своїх стрічок. Камінь у серці знову став легшим. Під час зйомок кліпу гурт приїхав у ліс. Там Джіну знайшов маленьку дівчинку, яка загубилась і втратила свого песика. «Я допоможу», – сказав він. Вони разом покликали собаку, і той швидко вибіг із кущів. Дівчинка засміялась і побігла до батьків, а камінь у серці Джіну зменшився ще більше.
Нарешті настав головний концерт. Saja Boys співали нову пісню, але Джіну помітив, що люди в залі виглядали якимось наляканими. Їхня музика стала занадто темною. У першому ряді він побачив дівчинку зі стрічками й хлопчика з роботом. Вони чекали радості, а не страху. Джіну зробив крок уперед і сказав у мікрофон: "Ця пісня для тих, хто боїться. Дихайте разом зі мною. Раз, два, три." Він заспівав іншу мелодію, теплу й просту, як колискова. Люди посміхнулися, хтось витер сльози, діти в залі підняли руки й помахали йому. Камінь у серці Джіну розсипався на світло. Йому стало легко, немов виросли крила. Після концерту Джіну вийшов на дах і глянув на зоряне небо. Він знав, провину не можна стерти одразу, але добрі справи роблять серце вільним. Відтоді він завжди носив баночку з маленькими камінчиками. Кожного дня він клав туди один камінчик за добру справу, за лагодження іграшки, підтримку друга чи теплу пісню. Так Джіну навчився жити з легким серцем і співати так, щоб його пісня приносила людям світло. Кінець. А якщо тобі сподобалась ця історія, підписуйся на канал, аби слідкувати за новими пригодами. Па-па!